Близько першої ночі тридцятого вересня Гітлер, Муссоліні, Чемберлен і Даладьє ставлять підписи під документом, який закріплює поділ Чехословаччини і анексію Судет. Приблизно двадцять відсотків території держави в обмін на обіцянку Гітлера, що він вгамує апетит, і це буде його остання територіальна вимога у Європі. Хтось із присутніх пропонує французькому прем'єру поїхати до Праги і представити союзникам умови диктату. Той відмовляється. Тому копію угоди та мапу, що додали до неї, вручили двом чехословацьким дипломатам. Вони стали уточнювати у Чемберлена деталі, але він вважав судетське питання закритим і не мав наміру вступати у полеміку. А коли повернувся до Лондона, сказав фразу, що стала історичною. Мої дорогі друзі, це вже вдруге в нашій історії, коли почесний мир приходить із Німеччини на Даунінг-стріт. Вірю, що це мир для наших часів. Британці вірили, що тут і тепер їм не загрожують німецькі бомби. Того дня вони вважали Чемберлена беззаперечним національним героєм. Уінстон Черчилль, тоді ще не прем'єр, а депутат британського парламенту, промовляє слова, що стануть пророчими. Вам було запропоновано вибір між війною та безчестям. Ви обрали безчестя і отримаєте війну. Черчилль не помилявся. Очільник італійської ем зе ес і зять Дуче Галеаццо Чано у щоденнику записав, що ще дорогою на мюнхенську зустріч Гітлер сказав Муссоліні, що рано чи пізно Третьому рейху та Італійському королівству доведеться воювати з Францією та Англією. Але важливо, щоб це сталося, поки Гітлер і Муссоліні все ще молоді та сповнені енергії. Бомби впали на Лондон уже за два роки.